Управління житлово-комунального господарства відповідає за благоустрій міста, організацію якісних комунальних послуг та розвиток інфраструктури. Як цю роботу проводили у Прилуках протягом минулого 2024 року, говорили у ході апаратної наради міського голови з керівним апаратом ради. 27 січня начальник управління Олег Созінов звітував про основні виконані роботи. Говорить, з початком Великої війни формат багатьох заходів з благоустрію змінився, адже серед пріоритетних напрямків – фінансування допомоги фронту, а вже потім, враховуючи можливості, міська рада направляє кошти на інші важливі напрямки. Серед них поточний ямковий ремонт доріг. Як каже Олег Созінов, така тимчасова вимушена міра, що лише на певний час усуває проблему, необхідна, аби учасники дорожнього руху мали безпечні умови пересування.
Проведено ліквідацію ямковості на проїзних частинах міста як шляхом укладання асфальтобетонної суміші, так і з використанням пневмоструменевого методу. Загалом відремонтовано близько 18 тисяч квадратних метрів на проїзних шляхах.
Частково приділили увагу декільком прилуцьким вулицям. Олег Созінов називає і адреси, які охопили поточним ямковим ремонтом.
Це вулиця Андріївська, Перша Козача, Іванівська, Земська, Переяславська, Вокзальна, Садова, Гімназична, Котляревського, Ярмаркова, Героїв Чорнобиля, вулиця Київська, Європейська, Мирюти, В'ячеслава Чорновола, Небесної Сотні, Пирятинська, Євгена Коновальця, Перемоги, Сорочинська, Гетьмана Сагайдачного, провулок Фізкультурників в районі школи номер 9, військове містечко 12, вулиця Авіаторів, другий провулок Змагання, вулиця Героїв провулок, <clears throat> провулок Пирятинський, вулиця Кільцева, колишня Дружби народів, вулиця Соборна, вулиця Житня. Ліквідувавши ямковість по вулиці <clears throat> Пирятинська та вулиці Дружби народів, ми суттєво покращили логістику між промисловими районами міста. Не забули і за ґрунтові дороги. Так, у 2024 році прогрейдеровано 330 тисяч квадратних метрів та підсипано щебенем 2,5 тисячі квадратних метрів ґрунтових доріг. Крім того, для підсипки вулиць використовували і знятий під час виконання поточного ремонту доріг асфальт. Загалом на ґрунтових вулицях міста виконувалися роботи в межах виділених коштів, максимально врахувавши побажання мешканців, а також максимально задовольнивши прохання військових.
Також на вулицях міста встановлювали дорожні знаки. У Прилуках розмістили 111 дороговказів.
Це такі знаки, як діти, дати дорогу, головна дорога, пункти зупинки автобусу та ряд інших знаків.
Важливою складовою організації безпечних умов пересування є нанесення дорожньої розмітки. Прилуцька міська рада передбачила фінансування і за цим напрямком. Управлінням житлово-комунального господарства проведено відповідні роботи.
Нанесено дорожню розмітку в кількості 3,5 тисячі квадратних метрів пішохідних переходів.
Подбали і про безпеку пішоходів, зокрема, проводили ремонт тротуарної плитки. Приділили увагу тим ділянкам, де з часом утворилися нерівності чи просідання.
Це в районі Небесної Сотні, управління праці та соціального захисту населення та біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Для забезпечення безпеки транспорту та пішоходів протягом року працювали в напрямку забезпечення міста зовнішнім освітленням та роботи світлофорних об'єктів. А це обслуговувалося нашим комунальним підприємством відповідно до укладеного договору 13 світлофорних об'єктів, більше 6 тисяч світлоточок, 260 кілометрів мереж, 45 розподільчих щитів. Протягом року за результатами проведених торгів було укладено договір на прибирання, згідно з яким місто прибиралося як механізовано, так і вручну. Працювали в напрямку забезпечення чистоти в зоні відпочинку біля води по вулиці Незалежності. В рамках договору на прибирання чистили прибордюрні зони, здійснювали заходи щодо розчистки снігу, ліквідації ожеледі тощо. Виконувалися роботи відповідно до укладених договорів щодо відведення стічних вод, це і огляд систем та встановлення причин і розчистка ливнеприймальників, оглядових колодязів, відкачування мулу, встановлення решіток, люків, нарощування горловин.
Також проводили благоустрій зелених насаджень. Серед напрямків, на які передбачали кошти – спилювання аварійних дерев та косіння трави.
Протягом року здійснено розкряжування 40 повалених дерев, санітарну обрізку 25 дерев, зрізано 210 аварійних дерев, виконано косіння 450 гектарів трави, у тому числі карантинних бур'янів. Також здійснювалися роботи по облаштуванню та догляду клумб. У 2024 році було забезпечено благоустрій кладовищ, вивіз із них сміття, сторожову охорону. Було проведено через управління житлово-комунального господарства захоронення 6 самотніх та невпізнаних громадян.
Міська рада підтримувала фінансово і родини загиблих героїв. Кошти виділяли на гідне поховання воїнів. У 2024 році до Прилук на щиті повернулися 34 захисники України. Також управління житлово-комунального господарства освоювало кошти, котрі направляли депутати. Зокрема, депутатка Чернігівської облради Віта Соларєва надала фінансування на відновлення освітлення на пішохідних доріжках у віддалених мікрорайонах міста.
У сквері Сорочинський, в районі парку Ракітний, по вулиці Гвардійській, у військовому містечку 12. Загалом у напрямку благоустрою управлінням житлово-комунального господарства профінансовано робіт у розмірі 37,7 мільйонів гривень. А також оплачено 3,8 мільйона за електроенергію для зовнішнього освітлення.
Управління житлово-комунального господарства працює і в напрямку розвитку інфраструктури міста. Наразі пріоритетом для міського голови Ольги Попенко та команди є організація безпечних умов навчання. Тож міська рада активно фінансує виготовлення проєктно-кошторисних документацій на будівництво укриттів. Вже є позитивні результати. На базі гімназії номер 13 зводять підземну школу.
Джерело фінансування є кошти дотації з державного бюджету місцевим бюджетом.
Загальна вартість робіт складає 24,8 мільйона гривень. Договір на будівельні роботи після проведення відповідних процедур укладений в жовтні 2024 року. Станом на сьогодні сплачено 3,4 мільйони гривень. Завершити роботу на об'єкті плануємо <clears throat> влітку 2025 року. На сьогодні на об'єкті вже виконано прокладання трубопроводу опалення, врізування в діючі мережі <clears throat> трубопроводів опалення і водопостачання, проведено перенесення каналізаційних та комунікаційних мереж, демонтаж будівлі сараю, завершено роботи по риттю котлована, виконана бетонна підготовка, <clears throat> проведено гідроізоляційні роботи. Також на об'єкті укладено арматуру та на завтра планується прийняття 170 кубів бетону. У 2024 році за кошти місцевого бюджету на замовлення знову ж управління житлово-комунального господарства виготовлена проектна документація на будівництво укриттів у ліцеї номер 7 та ліцеї номер 14. На них отримано позитивні експертні висновки. <clears throat> Проектна документація на будівництво укриття в гімназії номер 2 виготовлена частково. Отримати експертний висновок плануємо у першому кварталі поточного року.
Також при управлінні працювали відповідні комісії. Зокрема, приймали звернення прилучан щодо обстеження аварійних дерев. Відповідно даних документів і працювали фахівці.
Всі обстеження проводяться відповідно до постанови Кабінету міністрів 1045 про затвердження порядку видалення дерев. На всіх комісіях обов'язково присутні представник Державної екологічної інспекції. Загалом у 2024 році комісією проведено 109 виїзних засідань, складено 109 актів обстеження, обстежено 161 дерево.
Щовесни та протягом року працює і комісія щодо обстеження дорожньо-шляхової мережі міста. До роботи долучають представництво комунальних та державних установ. По завершенню обстеження фахівці складають акти.
З них ми черпаємо інформацію при складанні технічного завдання на ямковий ремонт ті чи інші вулиці потрібно робити, там, на дорожні знаки, на розмітку і так далі, тому подібне. Тобто це все спільно вирішується з представниками управління патрульної поліції. Також у 2024 році на виконання рекомендацій Держаудитслужби було проведено обстеження дорожніх знаків на території міста. Загалом обстежено дорожні знаки в кількості 1370 штук. Виявлено недоліки їх утримання і вже на цей рік в програмі з організації благоустрою передбачено кошти не тільки на встановлення, але й на утримання дорожніх знаків.
Олег Созінов підсумовує, протягом року управління працювало ефективно. Підтвердженням цього є успішне проходження аудиторського контролю.
Одним з позитивів роботи управління вбачаю те, що управління, на мою думку, вдало пройшло комплексну ревізію фінансово-господарської діяльності. Ті зауваження невеликі, які виникали, вони були усунуті в ході ревізії і, ну, грубо говоря, ми мали чистий акт обстеження.
Управління житлово-комунального господарства Дуже достойно пройшли перевірку Держаудитслужби. Практично таких серйозних зауважень не було, але такі, ви знаєте, хто не робить, той десь не помиляється, але все це було усунуто, збитків ніяких немає, тому це дуже приємно визнати.
Про ефективність роботи комунального сектору міста в ході апаратної наради говорив профільний заступник, котрий і опікується даним питанням, Даніїл Савенко.
Житлово-комунальна сфера міста працює на належному рівні. Місто прибирається, освітлюється, забезпечується комунальними послугами. У місті вчасно розпочато опалювальний сезон, який на сьогодні проходить на належному рівні. Є невеликі аварії, але вони оперативно ліквідовуються працівниками Прилуки тепловодопостачання та Прилуки житлобуд.
Оперативно реагують і на доручення міського голови Ольги Попенко на виконання однієї з вимог ліквідувати стихійні сміттєзвалища та навести лад на контейнерних майданчиках комунальне підприємство «Послуга» направило значні зусилля.
Ми, в принципі, оперативно реагуємо на всі зауваження, які нам, особливо вдячність Ольгі Михайловні, яка робить. От, наприклад, у нас була ситуація по площадкам для твердих побутових відходів, що там накопичувалось сміття. На сьогоднішній день з Сергієм Володимировичем проведена робота. Ми визначили, закріпили за кожною площадкою проблемною двірника, і двірник два рази на тиждень здійснює прибирання цих площадок. Також здійснюється частіше в нас прибирання таких проблемних сміттєзвалищів і таких, ну, смітників на Рокітному і також там, де лижна база.
У ході виступу заступника міського голови з напрямку ЖКГ прилуцький міський голова Ольга Попенко наголосила на пріоритетному напрямку роботи – це співпраця з донорами та залучення позабюджетних коштів. Очільниця міста дала доручення представникам житлово-комунального господарства, а це і управлінські органи, і комунальні підприємства, активізувати таку діяльність.
В принципі, ми проводимо, я роботу проводжу в цьому напрямку, ми зверталися і з листами до різних проєктів і так далі. Але, ну, на жаль, на сьогоднішній день, в принципі, такого сказати, щоб був результат, то його нема.
Серед найяскравіших прикладів успішної інвестиційної діяльності – комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання». Сьогодні ця організація залишається лідером по залученню донорської допомоги, а це майже 44 мільйони гривень. Вже цьогоріч надійшов перший транш у вигляді матеріалів на загальну суму понад 700 тисяч гривень. У цьому напрямку ведуть активну роботу й інші комунальні підприємства міста.